Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо працювати. Сьогодні буду встановлювати з батьком сітку рабицю. Розповім, що скільки коштувало, скільки витратив всього грошей, як це зробити. Зробив це доволі швидко, не важко, я думав, буде важче, але потрібно цю роботу було робити вдвох. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, погнали до перегляду. Трошки ще хочу стовпчики підсилити, вони вже забетоновані. Бетонував сімдесят сантиметрів в азбестовій трубі, але хочу ще також їх підсилити за допомогою арматури. Заміс роблю один до трьох, три відра піска, одне відро цементу. Цемент п'ятисотий. Також додаю щебню для міцності. Труби вже встановлені, зацементовано, залишав їх на п'ять днів, вже все висохло, застигло, можна працювати. Труби використовував всі свої, докуповував тільки п'ять труб. На це все витратив вісімсот гривень. На цемент витратив триста двадцять гривень, азбестові труби в мене були, я на них, на них нічого не витрачав. Сітку купив двадцять метрів, це тисяча чотириста гривень, та в'язальну проволоку за сто гривень. Щодо приємного, зекономив дві тисячі п'ятсот на стовпчиках та тисячу п'ятсот гривень те, що батько привіз сітку. п'ятнадцять стовпчиків в мене було, сітку батько привіз двадцять метрів, навіть трошки більше. Ну, якби в мене були відсутні свої матеріали, ця робота затягнула б більше ніж на шість тисяч гривень. Вдвох робота робиться набагато краще, набагато швидше, тому що одному мені було б дуже важкувато, особливо з цією новою сіткою, яку ви зараз бачите, ми крутимо, встановлюємо. Вона здається на вид, що вона гарна, вона не з дешевих, була сітка за триста двадцять гривень, я взяв за сімсот гривень, тому що, як сказав продавець, вона оцинкована, та й вигляділа вона в принципі краще та міцніше. Але коли ми почали її встановлювати, встановлювати, а потім коли почали скручувати сітку разом, щоб зробити її цільною, дуже важкувато. В подальшому сітку, яку будемо ставити, це сітка старого зразка, їй більше тридцяти років, але вона дійсно металева, її набагато краще встановлювати, вона важче тянеться, але скручувати її, з'єднувати між собою набагато легше. Тому, якщо є можливість, краще, звісно, знайти сітку, яка вже була у використанні старого зразка, тому що це дійсно як метал, вона і важча за цю сітку, та й краще тримається.
Не звертайте увагу на цю сітку, що вона така блискуча, гарненька. Та сітка, мені здається, набагато краще, хоч вона й виглядає трошки гірше. Зараз швиденько покажу, як роз'єднувати сітку, а потім з'єднувати. В цьому нічого немає складного. Просто викручуємо її спочатку як спіраль, а потім накручуємо.
Я робив це перший раз, мені батько показав один раз, як це робити. Мені щось здавалося це неможливим, неймовірним, але в принципі все це легко робиться, треба тільки один раз спробувати. Все, сітку роз'єднали. Тепер будемо зараз з'єднувати. Все, тепер таким чином легко та просто починаємо її накручувати. Тепер сітка цільна. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам також це допоможе. Зараз перший рулон десять метрів закінчився. Підв'язуємо одразу нитками, щоб вона не бовталася, та будемо її скручувати з іншим рулоном.
Зараз батько обв'язує в'язальною проволокою навколо стовпчика, використовуючи пласкогубці для того, щоб краще затягувати. Я натягую цей момент, та в принципі все, нічого складного.
Все, тепер скручуємо сітку в такому положенні. Я батькові, звісно, намагався довести, що потрібно її скрутити ще на землі, а потім змотати в рулон та вже потім встановлювати. Ну, але робимо так. Хоча, в принципі, мені здається, мій варіант був набагато легше та швидше.
Половина вже майже готова. Ось так виглядає. Зараз починаємо вішати вже стару сітку.
Стара сітка, звісно, тягнеться дуже важко, але це справжній метал. Що мені в ній подобається, що вона дуже міцна. Ось такий хламидник в мене тут накопився. Так все не дуже гарно виглядає, але зараз все це порозбираємо та буде все чисто та гарно. Використаємо все з користю. Все, ось такий результат. Результатом дуже задоволений. Грошей витратили по мінімуму. Роботу зробив дуже швидко, а це найголовніше. Заборчик вже є. Можна буде в наступному році вже ставити і тепличку, і щось, можливо, заводити з домашньої свійської тварини. Ось так. Також замовив ось такі ось труби. Це буду робити навіс. Ще один етап ремонту та покращення будинку. Труби довжиною шість метрів, товщина трійка, це розмір вісім на вісім. Коштує один метр триста десять гривень. Починаємо потихеньку робити навіс. Отже, друзі, такий результат в мене вийшов. Сітку рабіцу робив перший раз. З бать-, з батьком було легше, батько мені дуже допомагав, тому що він в цьому плані дуже багато роботи переробив за своє життя. Йому велика дяка. Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі та лайки. Всім па-па.